Прізь плач і стоїн, і ридання, несмілі поклики слабі, на долю марні нарікання і чола схилені в журбі. На давнім лихом України жалкуєм дуже кожний час з плачем ждемо тієї години, коли спадуть кайдани з нас Ті сльози. Розструюдять рани, Загоїтесь їм, не дадуть, Заржавіють від сліз кайдани, самі ж ніколи не спадуть. Нащо даремнії скорботи, назад нема нам поріття. Берімось краще до роботи, змагаймось за нове життя.